І я провтикався. Я в LA П'ЄЦі роблю сторіси. І це був черговий день, коли я мав це робити. Я підготував все, швидесенько запостив з думкою: ах, цілий день в мене вільний. Обід. І начальство мені пише: "Марік, а де сторіси?" Я такий: то я запостив, все на місці. Дивлюся, а я це зробив від своєї сторінки.
Я провтикався. Це був час, коли я лише прийшов на роботу. Я пам'ятаю, мені дали робити соус бешамель, і там один такий аспектик був, що його треба було мішати, але, на жаль, про це мені ніхто не сказав. І коли ми пішли на перекур, я залишив його нагріватися до певної температури, то ми замітили, що в приміщенні вже доволі багато диму. Соус, замість того, щоб бути молочним, красивим, став супер таким коричневим і з запахом димка. І його десь літрів 10 прийшлося списати.
Я провтикався. Коли пасічна тільки відкрилась, я їхав по тротуару на велосипеді, мені зробили зауваження, і я почав дуже сильно сваритись з чоловіком. Через 5 хвилин дізнався, що це був клієнт, до якого якраз я і їхав. Більше з людьми я не сварюсь. <laughs>